Добрий день, любі діти! Рада вас вітати на нашому музичному занятті. Дітки, подивіться, будь ласка, хто до нас зараз завітає.
Добрий день, діти! Ви мене впізнали? Так, я лялька Барбі. Я дуже люблю танцювати на розкішних балах. Ось послухайте, будь ласка, твір, котрий називається «Жарт Вальс», котрий написав Дмитро Шостакович так саме для нас, для ляльок.
Сподіваюсь, діти, вам до вподоби був цей музичний твір «Вальс, жарт». Молодці! А що під цей вальс робили Барбі та Кен? Так, вірно, танцювали. Дітки, а хто автор цього твору? Давайте пригадаємо. Шостакович. Дмитро Шостакович, молодці. Він цей вальс написав саме для наших ляльок. Молодці. Ну а тепер хочу вам пригадати ще один твір. Увага на екран.
Діти, цей музичний твір називається «Українська полька». А ви помітили, що на цьому творі були музичні інструменти? Давайте пригадаємо, які. Це був барабан, бубон, дзвіночок і молодці, ксилофон. Зараз ми з вами під цю музику також утворимо невеличкий оркестр. Але ми з вами зараз будемо робити це тільки іншими музичними інструментами. Це у нас з вами буде шумовий оркестр. Коли ми з вами побачимо барабан, ми маємо тупотіти нашими ніжками. Дуже добре. Коли ми з вами побачимо бубон, плещемо у наші долоньки. Коли ми з вами побачимо дзвіночок, маємо взяти ось такий аркуш і робити ось так. Дуже добре, молодці! Коли ми з вами побачимо маракаси, беремо маленьку баночку, котру ви підготували на сьогодні з будь-якою крупою і робимо, закриваємо ось так і робимо ось так. У всіх це вийшло? Дуже добре. А коли ми побачимо ксилофон, ми візьмемо звичайні дві ложечки і будемо ними стучати. Давайте ми зараз з вами трішки потренуємося. Ми зараз з вами побачимо музичний інструмент і будемо робити відповідні рухи. Зараз ми бачимо. Так, дзвіночок, що ми робимо? Граємо з папірцем. Ще ми можемо робити ось так, так? Або ось так. Кому як до вподоби. А зараз у нас який музичний інструмент? Так, барабан. Що ми робимо? Ніжками топочемо. Потопотіли. Як маленькі слоненятка, молодці! Зараз який музичний інструмент? Маракас. А що у нас є схоже на маракас? Наші невеличкі баночки.
А який музичний інструмент ми бачимо саме зараз? Так, звісно, це бубон. І ми будемо з вами плескати у долоньки. Дуже добре. А тепер у нас ксилофон. Тож ми беремо наші що? Ложечки. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось наш шумовий український оркестр. Ну а тепер до побачення вам, до наступних зустрічей!